А ти мене любиш, мам?
Знаємо, ви любите своїх діток понад усе. Тож нехай стресові чи незручні ситуації не заважають нагадувати їм про це. Спецпроєкт Євгенії Науменко до Дня захисту дітей «А ти мене любиш, мам?» Це відповіді на запитання, що криються за перепадами настрою, неконтрольованою агресією та істериками. Слухайте на Львівській хвилі.
Чи пам'ятаєте ви свій підлітковий вік? Якими ви були? Які питання і проблеми поставали? Як вас могли не розуміти дорослі, або як вони могли нав'язувати це нудне, безсенсове навчання? Наша сьогоднішня історія якраз про такий період.
Сину минуло 13 в лютому, з січня місяця його як підмінили. До школи не хоче, вчитись не хоче, все зі словами «а де мені в житті то пригодиться?». Категорично відмовляється вчитись, крім англійської, німецької та географії, ті предмети, де строгі вчителі. До цього був одним з кращих учнів у класі, це 7 клас. Спочатку я сварилась, боролась, зараз ситуацію відпустила. Не хочеш вчитись – не вчись. Стараюсь частіше йому нагадувати, що я його люблю, підтримувати його в його подобаннях.
Далі психотерапевтка Наталка Шпот.
Підлітковий вік – це вік визначення такого вибору ідентичності, формування ідентичності. А хто я? А чого я хочу? А що я можу? А хто мені подобається? Такі типові підліткові розмови, яку музику слухаєш, щоб ідентифікувати своїх чужих. Зараз зробити вибір по ідентичності, вибрати своїх чужих, вибрати, ким я хочу бути, особливо складно. Тобто підлітки опиняються мало того, що в своїй персональній кризі, ще й в зовнішній кризовій ситуації.
Чи правильно я роблю, що відпускаю цей контроль?
Навчання – це ж не тільки про кількість знань, яку дитина отримує в школі. Навчання – це й про певне структурування, здатність структурувати інтелектуальну діяльність, про здатність витримувати певну дисципліну, про формування так званого принципу відкладеного задоволення і принципу реальності, що я маю, не знаю, півроку чи четверть повчитися, а потім матиму якусь підсумкову оцінку. Оце відкладене задоволення, що я маю робити якісь зусилля щодня, щоб потім щось. Навчання в школі служить і для практикування оцієї дисципліни, не тільки для набору знань. Я би пропонувала якимось чином потихеньку-потихеньку знайти ключик, знайти підхід і попробувати зрозуміти, власне, що відбулося, що дитина так різко, раптово втратила мотивацію. І, можливо, в 13 років ще рано запитувати, питатися, а чи ти знаєш, ким ти хочеш бути? Бо тоді можна свідомо вибрати ті предмети, ті напрямки, до яких прикладати зусилля, щоб ці роки не пройшли в такому депресуванні.
Як поводити себе в такій ситуації?
Їм потрібно додаткової такої підтримки і уваги про те, що, слухай, це нормально, що ти не знаєш. Наприклад, якщо це криза, втрата сенсу, я не знаю для чого, давай шукати, давай говорити.
Звісно, що на ці розмови і пошуки також потрібен час і наполегливість від батьків.
Проте пам'ятайте, ви не мусите знати все, ви не професори психології або педагогіки, ви можете попросити допомоги у інших спеціалістів і спільними зусиллями спробувати полагодити стан і думки вашого підлітка. З вами була Євгенія Науменко і психотерапевтка Наталка Шпот. Почуємося!
А ти мене любиш, мам?